Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що уряд країни обговорював можливість відправлення своїх військових з небойовими завданнями на захід України. Про це повідомило Польське радіо. Посадовець зазначив, що конкретного рішення наразі немає, бо передусім Талін має гарантувати безпеку інструкторів. І крім того, очільник Міноборони Естонії акцентував на тому, що рішення про введення військ в Україну має ухвалюватися консенсусом країн-членів НАТО. Ну, а в Польщі здійснюється формування українського добровольчого легіону для військового вишколу українців. Однак поки що до нього долучилося доволі таки небагато людей. Про це повідомив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Він нагадав, що у липні прем'єр-міністр Дональд Туск підписав угоду з президентом Володимиром Зеленським, згідно з якою мав бути створений легіон з українців, які проживають у Польщі. При цьому Варшава мала відповідати за підготовку добровольців, а Київ – за вербування. І, за словами Косіняка-Камиша, Польща була готова виконати свою частину угоди. Крім того, як зазначив польський міністр оборони, українська сторона заявляла, що в Польщі може бути створений підрозділ навіть з кількох тисяч українців. Проте зараз, підсумував посадовець, охочих небагато. Ну, а тим часом ворог готується до штурмів на Запорізькому напрямку. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, йдеться не про наступ, а про штурмові дії на певних ділянках, зокрема біля Приютного і Роботиного. Мета цих дій – взяти під контроль Донецьку область і перерізати логістичні шляхи українським з'єднанням.